А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Польовик. Автор історії Віталій Дуленко. Сраний цвях! Дід підняв гнилу дощечку з кривим і ржавим цвяхом, об який зачепився косою, і жбурнув у перелісок, що оточував поле. Ми з братом захихотіли. Дід зиркнув на нас з-під кошлатих брів, і ми кинулися до роботи. Монотонно шурхала коса, залишаючи по собі рівненькі ряди трави, що солодко пахла. Ми ж граблями згрібали вчора накошене сіно. Сонце добряче припікало, обіцяючи черговий спекотний день. Це все вина Богдана, мого двоюрідного брата. Він розбив глека з молоком, а звинуватив мене. Дід вчинив по-своєму і покарав нас обох, забравши з собою на сінокіс. На світанку це було приємно. Мокра трава холодила голі ноги, повітря було напоєне свіжістю нового дня. Зараз же спекотно, сухо та пилячно. Сонце висить в блідому без жодної хмаринки небі і немилосердно смалить. Суха земля порепалася і з чорної перетворилася на сіру й неживу. У носі крутить від гірко-гострого запаху степової трави, а слабкий вітерець, що ледь шумить в акаціях, аж ніяк не рятує від спеки. Я поглянув на Богдана і показав кулака. Він відповів мені тим же. Такий малий, менший за мене на 2 роки, а такий вредний. І натерпівся ж я від нього. Він з'їдав солодощі, залишені для нас обох, підставляв мене, виказував і всіляко доводив. Зробити я нічого не міг, бо він одразу скаржився дорослим. І добре, коли бабусі. Вона була нормальною і не ображала мене. А от коли про це все дізнавався дід, то тут ти вже не знав, чим це закінчиться. Він мав власне розуміння справедливості і вирішував суперечки так, що добре було лише йому. І от зараз працювати з дідом було більше покарання для мене, ніж спека та втома. Плечі нили від одноманітного загрібання, а вила, здається, поважчали вдвічі. Але не можна виказати слабкості перед дідом. Мало того, що він вилає тебе, так ще й може дати по шиї важкою рукою. Я поглянув у небо, намагаючись визначити час. Колись же мав настати обід. І тоді можна сховатися в холодку, витягтися на свіжій траві, закинувши руки за голову, і на хвильку забути про село, куди мене сплавили батьки на літо, забути про зловтішного брата та нудну працю. «Чого став? До роботи!» – гримнув дід.
Я не помітив, як замріявся, спершись на граблі. Богдан беззвучно захихотів і показав на мене пальцем. Я й собі показав пальця, але середнього. Всевидячий дід це помітив. «Та розгади ж твою мать! Ану розійшлися! Ти сюди, а ти туди!» Він вказав на мене і на край ближчий до нього. Богдану дісталася місцина біля крислатого явора, що стримів посеред поля. Сивий від старості, вкритий рудим лишайником, він здіймав вузлувате гілля, наче руки в розпачливому крику. Земля під ним була гола, лише біля стовбура догнивала купка старого сіна. Маленький вилупок, знову йому дісталося все найкраще, бубнів я подумки, соваючи остогидлі граблі. Дерево кидало широку тінь, і я заздрив Богдану, який міг сховатися там від спеки. Керівництво агроферми збиралося спиляти цей явір, та ніхто з місцевих не погодився це зробити. Як пояснила бабуся, давним-давно то було священне місце, де селяни проводили обряди, щоб задобрити духа поля. Йому залишали частування, сподіваючись отримати прихильність та допомогу з врожаєм. Я яскраво уявляв цю подію. Люди в білих довгих сорочках урочисто співають, танцюють колами, тримаючись за руки, і залишають під явором зерно, яблука та мед. А вже вночі, коли нікого немає, з'являється страшний дух поля і з'їдає пожертви. Я любив слухати подібні історії, коли сидів нишечком на кухні та спостерігав, як ловко порається бабуся, готуючи вечерю. Тут було тепло і світло, пахло цибулею, сироваткою і курми, але мені подобався цей запах, на відміну від запаху діда. Він приходив із тракторної бригади пізно ввечері, чорний від мастила і геть просмерділий бензином, потом та тютюном. Він довго відкашлювався, гмикав та гакав, палячи одну цигарку за другою. Дід не любив містичних історій і називав їх бабськими казками. Натомість після чарки другої він інколи розповідав мені та Богдану про війну, голод та смерть. Від цих історій мені снилися кошмари, у яких мене допитували фашисти, або ж я тонув у душному болоті. Небо тим часом побіліло. Здавалося, сонце випалило не лише землю, а й все навколо. Угорі з хижим криком пролетів яструб. Я позаздрив йому, він був вільний, міг літати де хотів. Бажав би і я зараз кинути все це і полетіти, куди очі бачать. Натомість я втер брудною рукою лоба і повернувся до роботи. Богдан зойкнув, швигорнув граблі на землю і пошкандибав до нас із дідом. «Дивіться, що сталося!» Він показав нам розпанаханий граблями великий палець на нозі. Травма була дрібною, трошки кровило, але Богдан стогнав та голосив так, наче йому ногу відрубало. «Я не можу працювати, я на ногу не стаю». Дід не зрозумів, що це була гра на публіку. «От бовдур! Іди звідси, щоб я тебе не бачив. Он там чекай!» Дід кинув у бік переліску.
Богдан прошкутильгав повз мене, переможно поглянувши мені у вічі. «Ти працюватимеш, а я відпочиватиму», – казав його погляд. Я з ненавистю подивився на брата. Якби не дід, я б його протягнув граблями по спині, щоб навчити життя. Та я лише зітхнув і продовжив працювати, поглядаючи краєм ока, як Богдан зручно вмощується у холодку. Я втішався тим, що, можливо, дід помітить, що я молодець і працюю далі, як справжній чоловік. Я поглянув на діда. Широкі плечі, дужі руки без втоми махали косою, що зі свистом стинала траві голову. Він смалив смердючу цигарку і раз по раз гучно спльовував. Робота продовжилася. Сонце, спека, пил, колюча стерня, свист коси змішалися в одну нескінченну мить. Я й не щувся, як дід зупинився. «Годі, баба обід привезла», – прогудів він. Я миттю побіг до рятівної тіні. Бабуся привезла велосипедом підони з холодним молоком, пиріжки з картоплею та ще купу всього смачного. Як же добре лежати на прохолодній траві, обпікати рота ще гарячими пиріжками, хрумкотіти огірком, який посипав сіллю із сірникової коробки, і нічого не робити. Бабуся все метушилася та припрошувала. «Їжте, їжте на здоров'я, мабуть, зголодніли». Сама вона з'їла якийсь пиріжок. Бабуся мала добре, хоч і втомлене з ранніми зморшками обличчя. Вона була ще не стара, але роки важкої праці і життя з дідом висмоктали її молодість та вроду. Усе, що вона бачила у своєму житті, це постійну роботу, народження дітей та кулаки чоловіка. Ледве встигла, клопоталася бабуся. Так припізнилася. Куди, бабусю? Запитав я. Та щоб до полудня встигнути. А, знов свої казки завела, невдоволено прогудів дід. Бабуся від нього відмахнулася. Нічого не казки. Негоже в полудень працювати. Це особливий час, який треба поважати. А що станеться? Запитав Богдан. Вітер легенько шародів у кронах акацій, лоскочучи птахів, що аж заходилися в щебеті. Над нами розкинувся яскравий зелений намет, захищаючи від пекучого сонця. Бабуся поправила спідницю і всілася зручніше. У полудень сам польовик виходить оглянути свої володіння. І як кого побачить, хто не шанує його час, того із собою забирає під землю. Я з острахом поглянув на випалене сонцем поле. Невже десь там блукає загадковий польовик? Слухайте бабу більше, та й будете дурні, як вона. Дід наливав другу чарку самогону, без якого в нього не обходився жоден обід. Менше б цю маячню слухали, то працювали б краще, більше толку було б, провадив він. Вже здорові лоби виросли, скоро дівок за цицьки хапати будете, а все слухаєте казочки, роти пороззявляли. Бабуся сплеснула руками. Оце так! Здавна це всім відомо, передається з покоління в покоління. Народ не дурний, знає, що до чого.
«Геть дурня одна», – стояв на своєму дід. Ми з Богданом спостерігали за їхнім двобоєм, який, щоправда, швидко стих. Дід ще бурмотів під носа, доливаючи собі горілку, а бабуся повернулася до нас із братом. «Олеся, їж яєчко», – підсунула вона мені сторінку місцевої газети, на якій білів із десяток варених яєць. Я ненавиджу яйця. Якщо білок, я ще так-сяк міг проковтнути, але жовток був для мене непереборним бар'єром. Він був або рідкий та гливкий, або переварений так, що кришився і не хотів ковтатися. Я неохоче взяв яйце, почистив і обережно розламав. На коліна ляпнула гаряча жовта крапля. «Бабусю, я таке не їм», – скривився я. «Їжі не вигадуй», – гримнув дід. «Але я не люблю такі, до горла липне». «Я зараз сам тобі в горло запхну». Його голос від горілки став ще гучнішим. «Та якщо не любить таке, то хай не їсть», – заступилася бабуся. «Не влазь! Що він за чоловік, якщо яйця їсти не може?» Спека та горілка робили свою справу. Дід почервонів і шумно дихав. «Не з'їси яйце, додому можеш не повертатися». Він подивився на мене з жовтими, з червоними прожилками очима. Я дивився в них із жахом, бо не побачив там нічого рідного чи близького, очі чужої людини. «Іване, та що ти таке кажеш?» – сплеснула долонями бабуся. «Не слухай його, Олеся». «Я сказав, замовкни!» – закричав дід. Його підпитий голос луною рознісся полем. Десь злетіла стривожена зграйка пташок. «Їж!» Вибору не було. Я заплющив очі та закинув у рота обидві половинки яйця, намагаючись швидко прожувати та ковтнути. Я жував його і жував під пильним оком діда і ніяк не міг проштовхнути далі. Яйце застрягло в горлі, і я почав задихатися. Злякана бабуся ляснула мене по спині. Це не допомогло, але додало сил для останнього ковтка. Я кашляв і витирав сльози, що мимоволі виступили на очах. Дід виглядав задоволеним. «Тепер їж інше». Я глипнув на діда. Чи він знущається? «Що ти лупаєш очима? Їж давай, щоб я бачив». На діда, як то кажуть, найшло. Бабуся знала, що це означає, і взяла вогонь на себе. «Іване, старий дураче, ти мені онука згубити хочеш», – спаленіла вона. Я давно помітив, що бабуся довго терпить дідові знущання, але коли доходить до межі, то спалахує, наче лісова пожежа. Вона кляла діда, на чому світ стоїть, той собі лаявся і гепав по землі кулаком. Я тим часом почистив друге яйце, сховав його в кишеню і сів із виглядом, наче все з'їв. Богдан це помітив. Я прохально глянув йому у вічі. Не кажи дідові. Рот брата роз'їхався в уїдливій посмішці, і я зрозумів, що потрапив під його владу. Богдан закотив очі, наче прикидував, чи казати дідові, чи не казати. Він картинно кривлявся, навмисне мучаючи мене, а я нічого не міг вдіяти.
Бач, з'їв і не вмер, дід змахнув у мій бік важкою рукою. Я кивнув, підтверджуючи його слова, і швидко глянув на брата. Той насмішкувато поглянув у відповідь і нічого не сказав. Я здивувався. Він мав таку чудову можливість нашкодити мені і нічого не зробив. Чому? Чи він це зберіг на більш підходящий момент? Хотіла нагадати, що це відео офіційно можна послухати лише на Ютубі. В Ютуб-каналі «Страшно цікаво». Якщо ви слухаєте його десь в іншому місці, то ви підтримуєте злодіїв. Я раджу закрити їх злодійський сайт, перейти на Ютуб, набрати у пошуку «Страшно цікаво» і продовжити слухати історію там. А тепер давайте продовжимо. Обід закінчився в незручному мовчанні. Бабуся зібрала залишки їжі та поїхала деренчливим велосипедом додому. Дід же закурив смердючу цигарку і зручно вмостився на траві. Я хвильку перепочину і до роботи, він суворо глянув на нас. Ми з братом кивнули. Щоби нікуди не ділися, бо я вас приб'ю, продовжував він. Так, а де твої граблі? Дід глянув на Богдана. Той зіщулився, а я згадав, як він кинув їх біля старого явора. У полі, тихо відповів брат. А твою ж нехай! А як їх вкрадуть? Щоб зараз же приніс, бо я з тебе граблі зроблю. З цими словами дід заплющив очі і за хвилину вже хропів. Богдан зітхнув, підвівся та пошкандибав до старого явора. Може, він і справді пошкодив пальця. Я пішов за ним. Ми мовчки йшли колючою стернею, від якої, наче з печі, підіймалося гаряче повітря. Чому ти не виказав мене? Я дивився кудись вліво. Не знаю. Брат копнув грудку сірої землі, не піднімаючи очей. Він мене іноді лякає. Іноді? Та він мене кожного дня жахає, а я старший за тебе. Ми розсміялися. Дивним чином спільний страх діда об'єднав нас. Зненацька я відчув, що цей малий шкет – мій брат. Так, ми з ним не схожі, я високий та світловолосий, він низенький та рудий, як кіт, але в нас тече одна кров, і, можливо, ми не такі різні, як я вважав раніше. Щось кольнуло у нозі, і я зупинився. Богдан же пішов далі. Я зняв шльопанець і побачив гостре, наче цвях стерня, що пробило підошву наскрізь. Витягнув його і зітхнув. Дід за таку дірку у взутті не подякує. І підвівся. Довкола все завмерло, наче хтось поставив життя на паузу. Сонце зупинилося всередині неба і немилосердно палило, перетворюючи світло на жовтий кисіль. Замовкли птахи, нечутно дзижчання комах, не шуміли більше акації в переліску, глибока тиша заповнила все навколо. Море степової трави, що оточувало мене, завмерло в нерухомості. Незважаючи на спеку, льодяний страх скував мені легені. Щось трапилося зі світом за ту мить, поки я витягав із взуття шпичака. Я відчув, що навколо немає жодної живої душі, ані людей, ані тварин. Лише цілковита тиша та жовте світло, що фарбувало світ у примарний колір.
Я глянув під ноги і не побачив власної тіні. Грудка поряд із ногою теж не відкидала тіні і здавалася пласкою, намальованою. Я торкнув її брудним пальцем ноги, і грудка беззвучно розсипалася. Мені стало страшно. Я хотів закричати, та крик застряг у тріпотливому шлунку, і я зміг лише відкрити та закрити рота. Раптом я почув слабкий стогін і згадав про Богдана. «Я зараз, я тут!» – просипів я спраглими губами. Я побрів уперед, але ноги заледве рухалися, наче я йшов під водою. Жовтий кисіль ставав сильнішим, насиченішим, від нього сльозилися очі. Я брів крізь мертву траву в повній тиші, відчуваючи себе, наче в химерному сні. Богдан лежав під явором неподалік від купки старого сіна. Вигоріла безбарвна, вона знаходилася тут не один день, прикрашена сухим гіллям, що впало з дерева. Богдан знесилено застогнав, і тут купа заворушилася. Сіно поволі підіймалося, доки не перетворилося на приземкувату фігуру з короткими руками та ногами. Голову вінчало не старе гілля, а криві роги, що гойдалися в такт її рухам. Я завмер від жаху, не вірячи власним очам. Істота рухалася, перевалюючись із боку на бік, і рухалася вона до Богдана. Серце застукотіло, як шалене. Здавалося, це було єдине, що порушувало мертву тишу. Я дивився на створіння, що наближалося до брата, і не знав, що робити. Гукати на допомогу, але кого? Навколо все вимерло, нікого немає. Прокинутися? Я ущипнув себе, і біль повідомив, що я не сплю. Отже, є лише я, брат та воно. Я кинувся вперед, намагаючись випередити істоту. Шльопки злетіли, я біг колючим стерням та не зважав на біль у ногах. Тільки б встигнути. Ми пройшли одночасно і завмерли один навпроти одного. Між нами лежав нерухомий Богдан. Він був блідим і часто-часто дихав, наче йому не вистачало повітря. Я розгледів створіння. Зростом мені до плеча, усе складене із торішнього сіна разом із бур'яном та гілочками. Колючі роги загрозливо хиталися, спрямовані прямо на мене. Найстрашніше було те, що істота мала обличчя, чорне та порепане, наче земля. На ньому палахкотіли жовті, як рідкий жовток, очі. Від нього несло полем, старістю і сирою землею, землею, у якій ховають мертвих. Істота дивилася на мене жовтими очима і поволі наближалася до нерухомого брата. Я й собі підійшов ближче і став між Богданом та чудовиськом. Я гадки не мав, що робити, як врятувати себе і брата, схопити його та тікати, а як воно наздожене нас, що тоді? Істота рохкнула і зробила крок уперед. Глибокий, наче криниця в садку, страх охопив мене. Я відчув, як м'язи ніг напружилися, готові щомиті дати драла. Та може так і зробити? Нехай забере Богдана, цього вредного шкета, мені без нього буде добре. Так усім буде краще, я маю просто піти звідси та нікому не розповідати, що сталося.
Стоп! Звідки в мене ці думки? Я труснув головою, відганяючи мару. Мені здалося, чи на землистому обличчі польовика з'явився вираз невдоволення. Я знов відчув хвилю страху, цього разу ще сильнішу, наче мене зсередини облили льодяною водою. Зла, нестримна воля вимагала, щоб я пішов і не повертався. Я озирнувся, та навколо нікого, хто прийшов на поміч. Тільки спека та тиша. Польовик не говорив, лише дивився на мене, похитуючи рогами та підгрібаючи руками, наче підманював до себе. Його воля холодними хвилями накочувалася на мене, але я тримався, згадуючи про брата. Я відчував, як мої сили танули у цій боротьбі, і потрібно було щось придумати, доки не пізно. Я згадав про яйце в кишені. Польовик звик до пожертв, то, може, я його спокушу ним замість Богдана? Я гарячково шукав кишеню шортів, коли нарешті рука прослизнула всередину і намацала холодну пружну поверхню яйця. Я дістав його і показав істоті. «Дивись, це смачно!» Я поплямкав, демонструючи, наскільки воно смачне. Істота завмерла, розглядаючи яйце. Дірка в землистому обличчі, там, де в людей знаходиться ніс, зарухалася, винюхуючи їжу. Це мене підбадьорило. «Дуже смачно! Ммм!» Я водив яйцем перед істотою, намагаючись привернути його увагу. «Я дам тобі його, якщо ти відпустиш брата». Створіння невдоволено загуркотіло, наче у відрі пересипали картоплю. «Дуже смачно, ням-ням!» Я гарячково думав, як переконати його взяти яйце замість дитини. Я простягнув яйце так близько, як зміг. Я крутив ним, прицмокував і вихваляв на всі лади, коли нарешті істота рохкнула так, що я сприйняв це за згоду. Вона схопила яйце, і на мить я відчув дотик сіна на долоні. Поки воно розглядало здобич, я збирався з силами, готовий захищати брата. Та істота вже втратила до нас цікавість. Вона обнюхала яйце свою діркою носом і запхала у тріщину замість рота. Яйце розламалося, і рідкий жовток потік чорним землистим обличчям. Істота задоволено зарохкала і спробувала цмокнути, як до цього робив я. Потім вона розвернулася і потрусила назад до старого явора, залишаючи по собі в траві слід із сіна. У цей час сонце перейшло зеніт, і світ повернувся до життя. Повіяв вітер, зашуміли дерева, пташки загомоніли так, наче нічого не трапилося. Жовтий кисіль зник, поступаючись місцем білій спеці. Речі здобули тінь і з пласких перетворилися на звичайні. Богдан застогнав. «Що трапилося?» – промимрив він. «Сонце голову напекло. Зможеш іти?» Я обережно поставив брата. Той похитнувся, але встояв. Я підняв граблі, що валялися поряд, і дав йому, щоб спирався, а сам підхопив його з іншого боку. У переліску стояв дід і хрипко щось нам кричав, та я вже не боявся його. Коли вступаєш у єдиноборство з надприродним створінням, коли сам один переживаєш страх вимкнутого світу, то п'яне війло тобі вже не таке страшне.
Так ми йшли назад до реальності. Я не зміг розказати Богдану правду, бо сам ще до пуття не міг повірити у те, що трапилося хвилину тому. Мав пройти час, доки я розберуся з тим, що побачив. А поки що я з братом ішов додому. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.